Таксі за такі кошти.
Так, друзі, тому стежимо за тим, що відбувається внаслідок погодних умов. Активно нам пишіть. Ми зараз будемо говорити про наслідки ранкової атаки, яку ми маємо безпосередньо для міста Дніпро. Знаємо, що саме це місто опинилося під прицілом ворога самісінького ранку. Обстріл відбувся, була пошкоджена там будівля центру реабілітації людей з інвалідністю. Про це повідомляє народний депутат Олексій Гончаренко. Я нагадаю, що раніше керівник обладміністрації розповів про ураження промислового підприємства. Також у місті палали кілька пожеж. Серія вибухів, нагадаю, у Дніпрі прогреміла під час балістичної загрози близько п'ятої години ранку.
Ну а на вулиці Десятинній поблизу Андріївської церкви упав стовп. Про це повідомляють місцеві пабліки. Сталося це сьогодні вранці. Наразі перекрито рух транспорту у бік Міністерства закордонних справ. Майте на увазі цю інформацію, плануючи свій маршрут.
І сто двадцять чотири одиниці спецтехніки зранку вже розчищають столичні дороги. Про це повідомили в Київавтодорі. Фахівці превентивно обробляють дороги спецзасобами. Утім, дорожники закликають водіїв бути обачними, дотримуватись безпечної дистанції, а пішоходів, відповідно, просять носити флікери та в темний час доби особливо.